Юний вік зовсім не завада активній участі молоді у житті міста і країни. Це постійно доводять акціями та флешмобами учні району, а нещодавно у Рогатині обмінювались досвідом та планами школярі з усієї області.
Сьогодні на базі нашого району проводиться обласний форум лідерів учнівського самоврядування, організований Департаментом освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації. В роботі форуму беруть участь обласне Івано-Франківське учнівське самоврядування. Це є лідери з усіх районів. Саме сьогодні тут у нашому залі зібралася найактивніша молодь області.
На Опільській землі урочисто привітали гостей учні Рогатинської ЗОШ номер 1, вражали танцями вихованці ШЕВу і дарували колоритні мелодії учні ЗОШ номер 2. А лідери учнівського самоврядування виконали свій гімн. Плідної праці побажали учасникам форуму представники влади області і району.
Школа це не тільки навчання, безумовно, а це є і виховання. І це є десь перша сходинка майбутніх лідерів. Що десь ви не заангажовані десь стереотипами старого суспільства, ви станете нашим майбутнім і будете думати по-новому. І, безумовно, наша держава тоді вийде на новий якісний рівень.
Лідер учнівського самоврядування Рогатинщини презентував роботу районної ради старшокласників. Учні працюють у спеціальних комісіях і з допомогою вчителів-консультантів активно проводять благодійні акції, форуми і різноманітні патріотичні заходи.
Районна рада старшокласників «Лідер» найбільше пишається, напевно, такими досягненнями, як допомога воїнам АТО. Цього року, минулого року ми проводили благодійні акції «Допомога заради перемоги», благодійна акція «Подай руку солдату». І ми дуже пишаємося тим, що ми можемо теж якось допомогти Україні, тобто в допомозі воїнам АТО, які захищають нашу Україну.
Волонтерськими проектами поділились і учнівські лідери з інших районів Прикарпаття. Молодь об'єднує зусилля для допомоги воїнам АТО, хворим діткам, малозабезпеченим сім'ям, доглядом за пам'ятниками героям. Їхні дитячі ініціативи додають щирої віри дорослим, бо цінності, про які багато говорять, нарешті стають переконаннями.
Молодь з активною життєвою позицією, і ми надіємося, що саме завдяки їм зміниться доля нашої країни на краще.
На завершення форуму відбулось голосування за нового голову учнівського самоврядування обласної ради старшокласників. Усі присутні почерпнули ідеї один одного і пообіцяли продовжувати втілювати в реальність задумані плани. А для натхнення гостям провели екскурсію визначними місцями Рогатина. Оля Іванець, Зоряна Дзера, Дмитро Беркій, Рогатка ТБ.